Ну що ж, настав час утеплятись і готувати домашній затишок до осінньої атмосфери. Тому я накупила багато осіннього стафу і книжок, і хочу показати, чим же ж я буду оформляти і наповнювати свою осінь. Більшість часу я все-таки працюю вдома, тому вирішила утеплити і прикрасити свою кімнату. В першу чергу ліжко. Я купила ось таке гігантське темно-зелене утеплююче одіяло, щоб накривати своє ліжко. Крім того, в квартирі вже достатньо холодно, тому зверху я накриваю ще одним одіялом, і я купила ось таке руде. Ну і звісно, осінь у нас асоціюється з гарбузами, тому я купила подушку саме у формі гарбуза. Там були різні кольори, але я вирішила, що оранжева буде ідеально пасувати на контрасті з зеленим. Те, чим ми користуємося кожного дня, це, звісно, що посуд. Тому я купила ось таку красиву мініатюрну тарілочку і до неї в пару ще одного гарбуза. І звісно, що чай, багато чаю не буває, і до нього я купила ось таку гігантську півлітрову кружку, теж у формі гарбуза. У мене, як в тривожника, нове хобі на цю осінь. Я повернулася до розмальовок і замовила від Vivat улюбленої серії «Двір шипів і троянд» розмальовку, першу, крім Гаррі Поттера, посвячену книжковій серії. Тут дуже круто, на одній сторінці пише текст з всієї трилогії, а з іншого боку якісь тематичні зображення, в тому числі і осінні, тому холодними вечорами прямо перед сном буду сидіти і розмальовувати. Вже третій рік підряд Woodwisk є амбасадором моїх свічок з тріскотінням. Цього разу замовила таку класичну осінню, в неї дуже дерев'яний і лісовий запах. Якраз буде зігрівати мене додатково в холодні вечори.